Нові можливості для підприємців. У Хмельницькому обласному центрі зайнятості продовжують надавати грантову підтримку для хмельничан.
Варто зазначити, що більше півтора тисячі мікрогрантів та грантів видано в межах Хмельницької області. Ми розуміємо, що це сьогодні є потужна інвестиція в розвиток Хмельниччини. Це майже чотириста мільйонів гривень, які інвестовані в розвиток чи старт бізнесу малого, середнього, в тому числі і великого. Це створено майже три тисячі нових робочих місць. А це ми розуміємо, що наповнення бюджетів усіх рівнів.
У відповідь на грантові можливості збільшується і запит від суспільства. Тож відтепер отримати фінансову допомогу від держави на власну справу можуть підприємці у креативній індустрії та дошкільній освіті.
п'ятсот тисяч гривень в креативній індустрії сьогодні отримали представники виробництв, які займаються виробництвом біжутерної продукції. Ми маємо сьогодні успішний грант на п'ятсот тисяч гривень в дошкільній освіті, адже бачимо запит сьогодні від жителів і міста Хмельницького, і Хмельницької області в цілому про те, що хочуть якісної дошкільної освіти. І саме служба зайнятості дає можливість сьогодні в, в приватних навчальних закладах давати якісну освіту. Для цього, звичайно, потрібні кошти. І служба зайнятості сьогодні говорить про те, що так, дійсно, звертаючись до нас, ви маєте можливість чи створити приватний дошкільний навчальний заклад, чи центр розвитку дитини, чи масштабувати уже діючий, придбаваючи обладнання, меблі, чи використовуючи в оренду нові площі приміщень.